Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І мені потрапило, вірніше, ви мені дещо скинули подивитися, пророцтво, яке потрапило до рук КГБ. Наскільки я зрозуміла, я передивилася то, що ви мені надіслали. Воно зберігається в архівах КГБ, КДБ у Москві. Його туди вивезли. Там є очевидці, там навіть дуже цікаве відео, ви мені щиро вам дякую. Ось ми будемо зараз розбирати. Тобто в тому пророцтві йде мова про, що прийде до влади справжній українець тільки в 25-му році, який розпочне будувати справжню українську державність. Але буде великий супротив, і не тільки, я так зрозуміла, не тільки олігархів, а оцієї всієї шантрапи. От, і у підсумку, що в 30-му році Україна займатиме таке положення, як наразі США. США втратить свою могутність через катаклізми. Ось, і багато чого там Японія піде під воду. Ну, я це вже не буду. Я тільки хочу подивитися. Давайте так. Ми спростовуємо або навпаки розкриваємо таємниці. Так? Дивимося, чи існує це пророцтво дійсно у архіві. Спочатку, чи пророцтво існує? Зараз ми подивимося. Ну, ви знаєте, тут зараз я подивлюся. Не зовсім воно чітке, наскільки я бачу. Зараз я докладу ось цю карту. Є воно. Все я зрозуміла, воно є. Дійсно, воно є. І мені вже карти навіть показують, що це пророцтво дійсно про, що прийде справжній українець, справжній пасіонар, можна так сказати, започатківець нової України. Ось як можна. Тобто новий віток, гілочка від нашої історії. Ось дійсно це може бути. Давайте тоді запитаємо, наскільки правдиве це пророцтво. Пророцтво є, тобто дійсно є. Його дійсно заховали. Ось, тут ця карта теж може говорити про те, що його вивезли і заховали. Воно є, дійсно. Тепер, чи дійсно воно правдиве, це пророцтво? Чи дійсно у 25-му році прийде справжній українець? Ну, отут вже, знаєте, це буде, знаєте, коли? Після закінчення війни. Але, ну от, пророцтво, будемо так говорити.
І, ну, я слухала ту розповідь, знаєте, трошки накрутили. Трошки накрутили, трошечки переборщили або перекрутили. От скажу я так, трошечки перекрутили. Тобто, дійсно, Україна може стати чимось світовим, може. Ну, це вже аж в 30-му році. Але дивіться, тут не зовсім правдиве. А ну, давайте, що говорить про 25-й рік і про президентство. Тоді так запитаємо. Ну, буде ще війна. Ще буде війна, і в принципі, я не бачу, що тут будуть якісь вибори. Трошечки надумане це пророцтво, ось як я це бачу. Трошечки підтасоване. Знаєте, дати якусь надію, яка на якийсь процент може справдитися, а може і ні. Щоб ви просто розуміли. Це дати якусь надію людям. Щось я не дуже. Якийсь запалити дух в людях і довести їх до перемоги. Ось якось так. Це, типа, знаєте, як кажуть, коли, ну, патріотизм викликати, щоб люди знали, куди вони йдуть, до чого вони йдуть. В принципі, з одної сторони, не є поганий посил, але з другої сторони, я не бачу, що він багато щось допомагає. Якось так. Ну, дуже багато пророцтв є, але це більше, знаєте, оманливі речі. Давайте тоді подивимося 30-й рік, чи дійсно Україна займатиме положення, яке наразі в Америці. Тобто, я так, ну, як би сказати, так, наскільки я розумію, тобто потужною державою стане в 30-му році. Ну, от місяць уже випадає, це теж, знаєте, от відверто вам кажу, дурять народ, як тільки можуть. Навпаки, я не бачу, що в 30-му році буде все прекрасно. В 30-му році <clears throat> буде або знову щось буде летіти. Вибачайте, що так кажу, але, ну, знову сирени, знову війна, знову ситуація настільки буде в 30-му році, але дивіться, дивіться, я теж не можу стопроцентно сказати, що так воно буде.
Карти щитують на даний момент, яка ситуація і як вона розвивається, що в 30-му році ось це буде. Якщо дійсно, хоча тут карти не говорять, що дійсно все, навіть якщо і виберуть президента, наприклад, у 25-му році, так, справжнього українця прийде до влади, навіть тоді не є стопроцентно, що все буде прекрасно, навіть як він чудова людина буде. Українці мають таку звичку після чогось хорошого таке дерьмо вибирати, що, вибачте мене, ні на що не налазить. І так, в результаті, дивимося результат. Або просто побажання українцям давайте. Працювати треба. Працювати треба, відбудовувати треба і мстити. Мстити, мстити, аж би гай шумів. От як я бачу це. Ось якось так. Працювати. Тому що у нас багато чого є відбудовувати. У нас, дивіться, ну от карти так дослівно показують, дуже багато калік, так, яких треба на ноги підняти. А тут вони, ну от не знаю, відверто кажу, не очікувати якогось чуда, що хтось прийде, нас вилікує, що хтось прийде, нам дасть, ну як, пігулочку якусь, і ми будемо щасливі, прийде президент. На це не надіятись, треба працювати. Нічого з неба не дається, ніякий Бог вам не допоможе, як ви нічого робити не будете. А це тільки такі відвлікаловки від суттєвих речей. Відверто вам кажу, так, хороше предсказання, будемо так казати, пророцтво прекрасне, але, на жаль, воно, ну, знаєте, підкріпити фактами я не можу. Нема тут фактів, що буде щось добре. Тут, знаєте, як от вилами по воді написано. Вибачте, що так кажу, але так воно є. На даний момент, якщо далі так буде йти, як зараз іде, нічого доброго не буде в 30-му році. Якщо дійсно, дійсно, в тому випадку, я так розумію, це з цього розкладу, якщо дійсно приходить до влади українець, патріот, який буде дійсно відбудовувати державність, ось. Дивіться, тим більше це пророцтво, воно говорить про супротив різних олігархів. Та вони всі сили кинуть, щоб його скинути і очернити. Згадайте, що з Ющенком робили, згадайте, що з Порошенком робили. Ось.
Розумієте, навіть якщо прийде в 25-му році толкова людина, а чи дадуть їй? Дивіться, що вони з Залужним витворяють. Просто поміркуйте. Але відверто скажу, я не песимістка, я навпаки великий оптиміст. А якби була песимістка, я б давно вже кинула цю справу і пішла любовні розклади робити. Хоча і там толку нема. Люди не слухають. Люди наступають на ті самі граблі. Немає значення, це німці, американці, українці чи ще якась країна. Люди наступають на ті самі граблі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!